Ще хочу розказати про одне таке ноу-хау на нашій фірмі, що стосується нашої пасіки. Дивіться, отак собі йде хтось, хто до нас прийшов щось нам допомагати, чи так в гості. Йде, йде, йде собі, йде, йде, йде. І раз. І отаке читає. Обережно бджоли. І тут написано: якщо ти прочитав це застереження і вирішив залишитися тут, то цим ти підтверджуєш, що береш всю відповідальність за те, що може статися, перебуваючи тут, на себе. Якщо тебе вжалила бджола, то в хаті є аптечка з антигістамінним препаратом і спиртом. Ось таке попередження, щоб в кожного різна реакція на бджолині жала, на бджолиний яд. От, ну, треба попередити людину, щоб людина могла зробити вибір, швидко евакуюватися, наприклад, звідси, якщо вона знає, що в неї щось там, ну, така сильна алергічна реакція. Це якщо людина буде йти зі сторони города. А тепер ходімте, покажу, якщо, наприклад, людина буде йти з тої сторони. Отак йде, йде, йде. Чик. І тут теж обережно бджоли. Якщо ти про це прочитав це застереження, от білим по чорному <laughs> написано, не чорним по білому, а білим по чорному. Якщо ти прочитав це застереження і вирішив залишитися тут, то цим ти підтверджуєш, що береш всю відповідальність за те, що може статися, перебуваючи тут, на себе. Береш відповідальність, я не винний. Якщо тебе вжалила бджола, то в хаті є аптечка з антигістамінним препаратом і спиртом. Ось такі таблички сьогодні повішав. Як ви думаєте, нормально? Думаю, що всі мають бути попереджені, щоб робити якийсь свій вибір і відповідати за свої вчинки, нести наслідки того, який вибір зробили. Хтось боїться, хтось не боїться, от, але на всякий случай, щоб все було, щоб всі все знали. Так, зараз буду передіватися. Всіх вітаю на каналі. Димар димить, я гарно вдягнутий і вже десь може місяць не заглядав до вуликів, і зараз ми до них таки заглянемо, тому що тут вже може бути що хочеш, що завгодно. Вже ви мені писали, щоб нижні льотки позакривати, бо там, певно, вже мед викапує з них. Треба глянути, може і справді так. Якщо багато меду, то позакриваю нижні льотки, щоб мед не скапував. Так, що тут через щелинки не просочується поки що. Поки що ні. Ну глянемо, що в нас тут робиться зараз. Знімемо кришку. Опа.
Давно вже я таким не займався. Так, крило в сторону. Все в сторону. Вже аж трохи так трепетно, як раніше кожного дня залазив сюди, то було вже як звичайно. А, от бачите, забув тую штуку, стамеску. Чи як воно, зараз піду візьму. Дуже пахне воском, бджоли гудуть. Опа, о, як гудуть, ну що ж ви там? Що тут у вас робиться? Що у вас тут робиться? Ну, до вас поставимо поки що і подивимося. Є тут щось, не є тут щось. Трошки дамо вам зрозуміти, хто тут хазяїн. Ну ви й гудете, ну й гудуть. Так, беремо першу рамку. Ну, я бачу, що в ній нічого нема. Ах, в тих рукавицях незручно взагалі. Оп, оп. А може є, а може і не є. Странно. А що вони? А вони що то склеїли дві докупи їх чи що, не можу поняти. Нічого. Легенька, маленька, ну це сама перша. Ставимо її назад. А шуму наробили. Так, беремо другу. Тоже нічого. Та я так бачу, що там нічого, вона така біленька, як новенька, як була. Беремо третю. Поприліпали. Але й душно літом. Реально жарко. Тоді ми робили, то ще так не було жарко. Пройшов місяць, жара капітальна.
Так, ну що ви маєте мед? Тут не маєте? Нема. Хе. Інтересно. А я думаю, що не капає, значить льотки не будемо закривати. Ну, по прогнозах Альбіновича ми мали в липні мед побачити. А ще зараз сьогодні далеко-далеко не липень. Ще до липня 10 днів. Приблизно. О, ніц нема. Я, мабуть, не з тої сторони почав. Ах. З мене вже піт тече під тим капелюхом і під тою курточкою. Зараз як почнуть мене жалити. Та, тут теж ніц нема. От тут може бути. Зараз побачимо. Та де? Пройшов я 6 рамок. Вони не мають меду. Ну оця, я думаю, точно буде мати. Ох, велика така, бачу, тут на ній бджоли лазять, вона така груба, соти вилазять. А давай йди сюди. Ого! Оця... О, ти що? Ця точно має. <laughs> Я навіть не можу її підняти. Я ж її відклеїв? Відклеїв, якщо з тамесочкою піднімається. А чого не можу підняти? Бо, звісно, в ній там вже бітон меду, певно. Ах, ти що ж тут таке? Вона що там ще знизу? Приклеєна. Ой, ти що, ребята? Це щось неймовірне. Тяжелезна. О, та ти що, тут вже точно все скапує. З тої сторони. Дивіться, показати вам.
Там видно, не видно, ну все скапує, все запечатане. Вже вони по другому колу почали його приліплювати. О, треба дзвонити на консультацію до Альбіновича. Так, помаленько. О, це я ту брав. Тепер беремо ту. Ха-ха. Є мед, хлопці і дівчата. Вот, дивіться, тут де покапало, зразу вони його знов забирають. Тут якісь рамки погані, такі з дирками, а ті нові ще є. А отут є мед, багато меду. Продовжуємо далі. Дивіться, давайте ще одну виймемо. І позвонимо до Альбіновича. Може, то його привезти треба буде завтра. Чи коли він зможе. Качати медок. Любиш медок, люби й холодок. А при чому тут холодок? Що так кажуть? Чи то я сам придумав, так ніхто не каже. Та ти що, та я не можу там виняти, та там вже все. Тьма тьмуща меду. Ну таке враження, що на тих рамках отут один. А ну зараз давай першу подивимося. Та. На тих чорних 0. А на таких чистих то є. Коротше, мед є, тільки я вам скажу, на 1, 2, 3, на 4 нових рамках. На старих зовсім нема, на таких чорних з дирками. І на останніх трьох теж зовсім немає. Значить, так і докладемо. Затуляємо. Так, де тут потолочина?
А з чого вони того меду наносили? Це цікаве питання. Зі всього потрошки. Отже, провели ревізію ми жовтого вулика, тепер заглянемо в зелений. А по аналогічній схемі знімемо кришку, поставимо димаря сюди, кришку сюди. Що тут робиться? Стамесочка. Підважуємо. Опа. Бджілки. Бджілки, бджілки, бджілочки. Ха. Тут бачу вже, що я бачу. Зараз я вам покажу, що я тут бачу. Тут бджоли сидять, я їх ставлю туди до льотка. Інтересно, який вулик більш продуктивніший? Чи сім'я, яка більш продуктивніша? І чи справдиться прогноз Альбіновича, що в липні будемо качати мед? Ось в чому питання. Так вони все позаклеювали. Тяжко відклеїти. Ну. Так, і остання дощечка.
Опа. Так, не бушуйте. Не плачте. Ну що ви тут? Так, значить, рамка, якщо з тої сторони дивитися. Раз, два, три. Та що, нічого там на них немає вроді би. Ну давайте третю дістанемо, бо на перших двох я і так бачу, що вони, як я їх новими поставив, так вони нові й стоять. А третя. Що там? Ну, а в третю носять мед. Чи це що таке? Ну, чи це мед, чи це не мед. Таке щось блискуще і не запечатане. Якщо там на чотирьох рамках повністю запечатане, і вони вже зверху там ліплять, і той мед аж капає, то тут в сотах щось блищить і не запечатане. Так, виймаємо четверту рамку. Ця вже тякша, тякша, я вам скажу. Ха, тут вже й запечатувати почали з тої сторони, зверху. Да, я думаю, що що буде, то буде в липні, то й будемо качати. Ну, ми чекаємо соняшника. А соняшник ще зовсім маленький. Весна була холодна, посіви були пізніми. Цікаво, чи ще є ті глядачі в мене на каналі, які казали, що через місяць чи через пару тижнів після того, як купили бджоли, ти будеш від них втікати, будеш стояти десь на дорозі за 300 метрів від вулика і дзвонити до когось, щоб приїхав, забрав твої вулики, щоб вони тебе не кусали. І ви ще тут? А, ну дивіться, бо я от такого не зробив, як ви казали. Не було потреби.
Так. О, тут запечатали зверху. А з тої сторони не запечатаний, але є, блищить. Ложимо вас назад. Так, підправимо, щоб вам було місце лазити. Ну, що я можу сказати? Здається, тут якось воно все інтересніше виглядає, як там. А знаєте чого? Того, що тут рамки всі такі нові, а там якісь чорні такі ми ставили, бо нам не вистачало. Я думаю, причина в цьому. А ви? Трудівнички трудяться. О, ця рамка тяжка. І запечатана. З тої сторони, що від мене, а з тої ще ні. Значить, треба... Так, втікай, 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 втікай. Будьте обережні. Рамка, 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 рамка. Всім сховатись. Все. Так, ну що я скажу Альбіновичові, що? Раз, два. І тут. Думаю, скажу, що можна вже приїжджати. Я ж просто не знаю, коли то його, ну, скільки його має бути. Повністю всі рамки забиті, чи вже як трошки є якийсь процент, то можна качати і хай вони знов. Ви знаєте? А ви то все знаєте. Зараз як почнете мені писати, я все перечитаю. Так. Ну що, закриваю я, значить, вулика. Так, на цій позитивній ноті я бачу, що діло буде, мед буде. Він вже є, просто, ну, не знаю, скільки його буде, може не стільки, як би мало бути, а може й стільки. Я ж не розумію, ще ми до того процесу не дійшли, ніколи не робили. Але зробимо один раз, я вже буду мати уявлення, потім ще пару помилок зроблю і буду все вміти. Значить, дзвоню, я докладаю ситуацію. В цьому вуликові, в жовтому, в нас Погані рамки стоять, а ті, що хороші рамки, то 4 з них такі повнющі, такі повнющі, що такі грубечі, капає з них. А в цьому вуликові, в зеленому, теж. Ну, може, десь 4 чи 5 рамок без меду, а решта з медом. В цьому в жовтому більше запечатаних, в цьому менше запечатаних. Так що все. Навіть димар мені сьогодні не сильно пригодився, міг ним взагалі не користуватися. До речі, хочу сказати, що тоді останній раз, як мене бджола за щоку вкусила, не вкусила, а вжалила там на городі. Після цього все, вони вирішили, мабуть, що цього уроку мені буде достатньо такого. <laughs> І більше вони мене не зачіпають, і Іванку не зачіпають. А може це тому, що мають де воду пити, а може тому, що погода хороша, ну не знаю. Так що все нормально по бджолах. Писали в коментарях, як там бджоли, чи є, чи нема, чи повтікали, чи не повтікали. Не повтікали, мед носять. Скоро будемо качати, буду вчитися новому процесу. Дякую, що цікавитеся. Дійсно, от коли ви питаєтесь, що там, як там, то мені це, ну, приємно. І спонукує далі щось цікавитися теж тим самим. Все, підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.